Я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка, дівка проста некрасива.
Піснею з відомої опери розпочалася презентація V R-квесту «У пошуках скарбу Івана Котляревського». У садибі класика оживає поезія, театр і музика, а тепер ще й віртуальна реальність.
Було оцифровано, зокрема, повітку, колодязь журавель, комору, хату, екстер'єр та інтер'єр садиби Івана Петровича Котляревського. Користувачі будуть бачити і також доторкатися до предметів побуту епохи Івана Петровича Котляревського, а також нібито наживо поспілкуватися з самим батьком української літератури, з Іваном Петровичем Котляревським. Була створена три де-модель.
Організатори говорять, віртуальний квест занурює глядачів в атмосферу кінця вісімнадцятого століття. Побудований він як гра з кількома рівнями складності для молодших школярів, старших учнів і навіть для студентів та дорослих шанувальників творчості письменника. У кожному випробуванні загадки від героїв творів та самого Котляревського.
Всі завдання, які будуть в цьому квесті, вони пов'язані з життям і творчістю Івана Петровича Котляревського, з його безсмертною Енеїдою, Наталкою Полтавкою, Москалем Чарівником і його біографічні дані, які ви можете дізнатися після того, як пройдете і послухати нашу оглядову екскурсію.
Розробники гри зазначають, усі охочі зможуть приміряти V R-окуляри та відправитися у пошуки скарбу Івана Котляревського з двадцять дев'ятого вересня.